Вітаю, товариство! Ми створюємо все більше дискомфорту феодалам, козицьким, прокурорській мафії, мафії Дайнеко, таких як Ткаченко, Малюга та інші нечисті. Тому, крім того, що пробують полити мене брудом, крім того, що знищили мій TikTok канал, це нічого, ми відновили новий канал. Почали дублювати мої соціальні мережі. Для того я у всіх своїх офіційних соціальних мережах закріпляю перелік, які є справді моїми. Я вас дуже прошу звертати на це увагу, бо, ймовірно, це шахраї, ймовірно, це чергова вигадка феодалів козицьких, але, попри те, є офіційно визначені мої соціальні мережі, їхній є перелік у шапці профіля, і прошу цим керуватися. Я вам дуже дякую за підтримку, дякую за те, що поширите цей пост, і найголовніше, пам'ятайте, я вірю у вас, вірю у те, що рано чи